Ви найкращі.
Нова сторінка в історії чернігівського боксу. На чемпіонаті світу в Ліверпулі Данило Жасан здобув історичну бронзу, а Павло Іллюша зупинився лише за крок від п'єдесталу.
По-перше, хотілося б висловити слова вдячності нашим захисникам, які дають нам можливість займатися, прогресувати, показувати український бокс на світовій, на світовій арені, а саме чернігівський бокс.
Ця бронза – єдина медаль в активі української збірної і перша медаль такого рівня для області. Серед двадцяти українських спортсменів та спортсменок саме двоє чернігівців змогли пробитися до топ вісімки світу. Шлях до світового чемпіонату був довгим і виснажливим, а в його основу лягла важка праця. Чернігівські хлопці мали всі шанси на високі п'єдестали.
Я так був впевнений, що буде дві нагороди. Ну, максимум хотілося двох чемпіонів. Ну, в принципі, хлопцям було по силам. Ну, щось трохи склалося, можливо, не так, як хотілося. Напруга дуже велика була. Хлопці відчули це в перших боях, в перервах між боями, як, як напруга була в мене, ну, як ти розумію, в них теж. Рівень просто дуже високий, там шістдесят вісім країн-учасників і з усього світу. І бокс зараз виріс, навіть ті країни, які були раніше не дуже там слабкі, зараз таких вже, ну, майже нема.
Для кожного бійця турнір – перевірка не лише фізичних, а й моральних якостей. Для Павла Іллюші мрія про медаль обірвалася у чвертьфіналі, але його виступ став справжнім свідченням потужності чернігівської школи боксу.
Ну, чемпіонат світу дійсно був на високому рівні, шістдесят вісім країн-учасників, і бачили, що кожна країна може показувати дуже гідний результат. Тому на кожен бій налаштовувались дуже серйозно, суперники дуже сильні. Ми були налаштовані на золото. Десь чогось не вистачило, але над цим треба працювати та ставати тільки краще.
Настанови перед боєм та аналіз після. Данило Жасан розповів, про що говорив йому Олександр Усик.
Дуже приємно було бачити Усика, він підходив перед поєдинком. І що він сказав, у нього була одна така порада: дуже сильно бий по животу. Це, це все, що він сказав. Дуже сильно бий по животу, типу, і пішов.
До останнього вірили в золото, каже Тетяна Жасан. Найбільше вболівальники Данила – його дружина та маленька донька.
Емілі у нас дитинку звуть, вона теж дивиться, так каже: тато, тато. І ми двох сидимо, ну вона, звісно, не так переживає, мама бачить, що мама ж сіпає від цього. Ну, я вірила, у мене не було сумнівів взагалі. Ну, якось, напевно, цей Це найважливіше у нього бій такі світові, далі буде ще краще, але у мене такий був спокій, я думаю, ну я впевнена в ньому, що він виграє, бо він знає, чого він хоче досягти і знає свої цілі.
Чемпіонат світу довів: чернігівські боксери – гідні супротивники з перспективою росту. Попереду у Данила та Павла багато роботи і змагань, адже справжня мета – олімпійське золото.
Ми прикордонна область, нам треба перемога. Я хочу вам побажати, щоб в вашій голові з'явилась конкретна ціль – олімпійська медаль.
Історія бронзи вже написана. Попереду шлях до золота.